Шановне товариство, я вас вітаю на цій зустрічі. І приємно виступати перед молодим народом і викреслити іскру між поколіннями. Звичайно, на цю тему мені <clears throat> слід було б почати з відомого афоризму, який ви читали на плакатах: «Учитись, учитись і учитись». І я сподіваюся, ви знаєте, хто це написав. Ні-ні, не Ленін. Є такий прискіпливий харківський дослідник літератури Ушкалов. І він написав на цю тему публікацію. Виявилось, що справді є такі слова у В.І. Леніна. Але вони викроєні з такого тексту. Учитись і учитись нам треба пролетаріату, товариші, пролетаріату робочого класу. А ви знаєте, що робітничий клас – це <clears throat> народ рішучий і швидкий на однобічне рішення. От, ну, як я в моєму поколінні дуже відомий був випадок, коли лектор у сільраді читав лекцію селянам про світле майбутнє комунізму. А тоді сказав, чи будуть запитання? У мене є запитання, сказав один дядько. Ну, кажіть, яке у вас запитання. Скажіть, а чи комунізм видумали робітники чи вчені? Тут лектор задумався. Сказати, що вчені, краще сказати робітники. Все ж таки пролетаріат. Він сказав, робітники. Воно й видно, каже дядько, бо вчені спробували б спершу на собаках.
Ну, звичайно, дядько загримів, анекдот залишився, чоловіка нема. <clears throat> Але я, власне, веду до того учитись, учитись і учитись. Ці слова належать патрону вашого університету Драгоманову. І Драгоманов дуже прицільно говорив, звертаючись до молоді, зокрема студентської, яка рвалася в політику. І він звертався: вам треба вчитись, вчитись і вчитись, а тоді вже братися за політичну роботу. Тобто це саме те, що треба. Ну, що стосується розходжень соціаліста Драгоманова з соціал-демократами, до яких тоді належав В.І. Ленін, і між якими були дуже великі конфлікти ідейні, то це розходження зводиться до одного дуже важливого <clears throat> принципу. Драгоманов мав такий засадничий принцип. Люди повинні робити добру справу добрими методами. Афористичний вираз «чиста справа вимагає чистих рук». Це було діаметрально протилежне тому, що вчили більшовики. Головна мета – будь-якими засобами. Будь-якими засобами. І, звичайно, будь-які засоби залишають в житті слід не мети, а засобів. В життя втілюються засоби. Мета проголошується і пишеться на плакатах, а засоби записуються кров'ю і не того, хто творить, а кров'ю народу. Отже, це надзвичайно важливе положення, і я хотів би в зв'язку з поняттям, чому наполягав Драгоманов на тому, щоб вчитись раніше і вчитись, і вчитись. І як треба знайомитися з тим, Що було пройдено з уроками попередніх поколінь, чому він наполягав? Щоб не було зопалу експериментів на живих людях, експромтів, експериментів. А ми пройшли епоху експериментів. І я мушу сказати, що наша освіта була теж свого роду експериментом. Я, правда, народився в іншій країні, але я середню школу закінчував тут. Я з західних, я з Волині. Середню школу я закінчував совєтську, університет совєтський, аспірантуру совєтську. Ну і, відповідно, <clears throat> я знайомий з цією системою освіти. І думаю собі, чим вона відрізняється від нинішньої системи освіти. Я боюся, що дуже багато елементів залишилося тих самих. І багато людей, які зверху спускають інструкції, ті самі. І, в принципі, відрізняється наш студент від західного студента тим, що західний дуже вільний у виборі, дуже вільний в поведінці. Він просто розкутий. Ну, а в нас так, як хто, самі судіть, і вам це краще відомо. Боюся, що в цьому відношенні різниця зразу впадає в вічі, коли ви виступаєте перед аудиторією західною і перед нашою аудиторією. Там вільно з вами розмовляють, вільно ставлять запитання, прикрі ставлять запитання, але готові ставити ці запитання. Це значить, що вони мають якісь елементарні засадничі знання, але вони ними вільно оперують. Ну і менше слухають лекції, менше слухають, більше працюють над матеріалом, опрацьовують матеріал, а тоді вже слухають і критично. Словом, це один такий елемент. Ну і щодо вільного відвідування, я вам скажу, що я був старостою в університеті на другому курсі. Тобто я мав такий обов'язок записувати відвідування. Лекції були смертельно нудними.
І студенти хотіли втікати, але не могли. І я придумав такий спосіб почергового відвідування. Ну, от сьогодні ви приходите, а той може не приходити, а потім <clears throat> вже обов'язково інші, щоб було відвідування разом з тим, щоб була якась елементарна свобода. Що думаєте, чим закінчилося? Ні, мене не вигнали з університету. <laughs> Але я загримів як староста. Відвідування має бути солдатським. Всі мають бути і всі мають відмічатися. Тепер, що стосується вчителя. Мені завжди в житті бракувало вчителя. Тобто лекторів було дуже багато, а вчителя. Знаєте, як був такий професор в Московському університеті Памфіл Юркевич, професор філософії в 60-ті роки 19 століття, десь після Гоголя. І він читав лекції про Канта і про Платона. Ну, це зрозуміло, чому про Канта і про Платона. Тому що, власне, Кант є у серйозному значенні цього слова продовжувачем античної філософії. І то є загально визнаний великий авторитет. Але ж обидва вони хто? В очах студентів, які захоплювалися матеріалізмом того часу. Обидва вони ідеалісти. А хто ж такий Памфіл Юркевич? Памфіл Юркевич – це хахол, якого взяли з Києво-Могилянської академії і перевезли в Москву, запросили на кафедру філософії для того, щоб він воював проти матеріалізму. Та не збирався нічого воювати Юркевич, ні проти кого. Він просто був природженим філософом, який читав лекції і якого освистували, може, більше за те, що він добре читає ті лекції, але не туди веде. Не за вітром часу. Але в нього був один студент, який відвідував ті лекції. Я відвідувало багато, але у нього був один студент, який написав, і завдяки якому ми знаємо, хто був насправді в тому університеті Памфіл Юркевич. Це Володимир Соловйов. Він був його учнем. Отже, я маю на увазі учень – це той, хто переймає дух, хто продовжує традицію і хто передає естафету. От то в совєтські часи бракувало таких вчителів. Чому? Були розумні професори, але вони боялись бути вчителями. Вони мали читати лекції правильні, а після лекції займатися своїми справами. Боялись бути вчителями. Якщо він казенний вчитель, скажімо, марксизму, то навіщо йому здалися студенти? Лекцію читав і пішов. От. А якщо він з душею і має що передавати, він боїться це передавати, тому що буде донесено, що він говорив, що розбігається з ідеологічною лінією, і тільки його й бачили в університеті. <clears throat> Отже, я хотів би от підкреслити це поняття вчителя, щоб вам пощастило у житті знайти вчителя, щоб була людина, яка розкриє вам перспективу навчання. Оте читайте, а це проходьте і не гайте часу. А це мусите прочитати. Вийшла зараз серія таких книжечок в газеті «День» «Бронебійна публіцистика». А потім тепер вийшла вже друга серія, яка називається «Підривна публіцистика». Це публіцистика тих авторів, які були заборонені в совєтські часи. І тому називається вона підривною. Хоч мені здається, що нині називати так, це трошки некоректно, це анахронізм. Я би назвав це публіцистика, яка буде. Але чому молодь з газети «День» вирішила видавати такі метелики, ну, на сторінок 50-80. Чому вони вирішили це робити? Вони вирішили латати діри у системі нашої освіти. Наша освіта Дуже часто поверхова, дуже часто засмічує розум, замість того, щоб його будити. І дуже часто пропускає те, що ви мусите знати. Я би хотів вашу увагу звернути на ці книжки, на цю бронебійну і підривну публіцистику. Це ті автори, яких треба знати. Треба пройти через це, здебільшого це те, чого ви не читали. Я прошу пробачення, я, мабуть, затягнув. Ну, я знову ж таки почну з такої притчі. Це ще група молоді знайшла старого екскурсовода. От покажіть нам справжнє мистецтво. Добре, каже екскурсовод. Там ще тільки, знаєте, колишні є, були старою освітою мистецтвознавці. Добре, каже, оце огляньте ці зали, це сучасне радянське мистецтво. Ну, але вони кажуть, а там же що? Скажіть, хто з вас читав Біблію? Хто з вас читав Біблію? Це я повторюю її питання, але воно стосується і вас. От. Тепер вже доводиться його ставити не просто хто читав Біблію, а хто працював над Біблією. І там підняв руку гурток маленький, може, з десяток, які все ж таки знайшлися. Добре, каже, я з вами піду і покажу вам Ермітаж. А ви дивіться, ви все одно нічого не зрозумієте в тих залах, куди я поведу тих, що читали. Але це досить алегорична сцена. І це історія дуже повчальна. В основі наших знань лежить все ж таки те глибинне, до чого ми поверталися і будемо повертатися у всіх поколіннях. Я не вірю в те, що є мистецтвознавець, який не знає релігії і розбирається в мистецтві. Я не вірю. Так само, як ця старенька екскурсовод не вірила. От. Я не вірю, що є поет, який може писати щось серйозне, не знаючи джерел духовних.
І я не вірю в науковця, який обійшовся без знання цієї джерельної книги для всіх поколінь. Ну, я боюсь, що я то мало вас зацікавив цим. Я таки нагадую вам про те. Але це дуже поважне нагадування, <clears throat> бо в основі нашого сприймання лежить щось засадничо важливе, знання якихось принципів, якихось глибоких переживань, розуміння абсолюту і прирівнювання до цього абсолюту. Ну, а без абсолюту це буде той релятивізм, який нагадує танок метеликів. Добре, я не буду затягувати. Дякую вам за увагу. Може, щось запитаєте?
Яке ж, власне, суспільне, як бути вчителю в умовах, коли суспільне замовлення для нього, м'яко кажучи, не зовсім зрозуміле?
Пані Лілію, про рівень кваліфікації. Я не знаю, чи є країни зараз, де є дуже ясне суспільне замовлення в наш час. Тому ми цитуємо Бісмарка. <clears throat> А нині мало б бути ясним суспільне замовлення. І вчитель є відносно вільним, і не дуже контрольованим, і не дуже караним в області своїх пошуків моральних і інтелектуальних. Отже, якщо ми говоримо про моральні засади, то вони майже ясні. Вони майже ясні. І якщо хтось дуже боїться слова катехизис, то хай він без того слова читає бути чесним, бути справедливим, допомагати, наставляти і так далі. Ці всі моральні засади залишаються. І якщо ви хочете морально, це хочете замовлення, це є замовлення. Спробуйте виховати отаку дитину відповідно до тих давніх вимог. Ну, а зі свого боку я міг би сказати, коли я був вчителем, це ще було за Сталіна, То я читав логіку, психологію, українську літературу, українську мову і дарвінізм. Це був широкий профіль. І, звичайно, суспільне замовлення було абсолютно ясно для всіх учителів совєтської школи. Це беззавітна відданість ідеалам комунізму і служіння, і так далі, відповідно до чергових розпоряджень і настанов. Вони надходили регулярно. Чи в тих умовах можна було говорити чесно з дітьми? Можна. Можна. Просто здобудьтеся на цю елементарну порядність і сміливість, щоб дивитися їм в очі, вони ж розумні люди, і вони вам дивляться в очі, і ви говорите як з людьми. Ви не говорите те, що вам приписує програма, і ніхто вас не проконтролює, що ви говорили. А діти будуть задоволені, тому що з ними по-людськи звертаються. От пробудження людяності в дітях, пробудження мислення запитаннями, пробудження свободи внутрішньої – це є суспільне замовлення. Ніхто не заборонив вам робити це. І жоден міністр не зробить цього. Отже, я думаю, що, власне, йдеться про те, як учитель сам себе вибудує, і як він захоче бачити любов до себе в очах дітей.
Дякуємо.